Меч та щит країни. Збройні сили України сьогодні відзначають свій день. З нагоди свята знімальна група ТРК Лозова поспілкувалася з лозівчанами, що боронили та боронять нашу громаду на різних напрямках. В першу чергу в гості завітали до старости Орільського округу Сергія Мороза, який зараз проходить лікування та реабілітацію після поранення. Він з першого дня війни сам пішов до місця збору мобілізованих резервістів. Військовий пригадав, як все було.
Показово було, що ці всі мобілізовані, у тому числі я, були достатньо, скажімо так, якісні хлопці. Тобто прийшли мотивовані. Більшість мали все ж таки досвід АТО. Таке було, бачу, що ми 14:00 наш автобус і Близнюковський автобус, а ми вирішили на ППД 92-ї бригаді, це Башкіровка. Приїхав, там вже було багато мобілізованих, і всі були тверезі, всі були мотивовані, всі.
На полі бою лозівчани згуртувалися, трималися вкупі. Разом першими заходили звільняти села та міста на Харківщині.
І перший такий крупний населений пункт — це був Шевченково. Раніше це був районний центр. Теж не штурмували в лоб, щоб не було втрат. Його ми фактично взяли в полукільце. І всі, хто намагався противник звідти вийти, ми або брали в полон, або знешкоджували. А після цього Куп'янськ. Тобто ми після Шевченкова, саме головне, і ми хотіли цього, не дивлячись на фізичну втому, на все одно воно втому, ти ж нормально не поїш, не поїсиш, нормально не поспиш і вперед-вперед. Але ми розуміли, що нам не можна зупинятися, щоб вони не могли закріпитися на нових рубежах противник. І ми буквально після Шевченкова, тільки ми його звільнили, ми вже в обід висунулись в сторону Куп'янська.
Ризикуючи власним життям, витягали побратимів з-під обстрілів.
Мене вразило. Я навіть не знаю, хто в мене стріляв, що я не бачив. Тобто куля зайшла в живіт мене. Все. На жаль, ця куля була розривна. От, вона розірвалась, там пошкоджила мені позвоночник, ці осколки. Я кажу, пользуясь случаем, хочу, як то кажуть, подякувати моїм хлопцям. Це і Фомахіну, і Білику Сергію, Фомахіну Андрію, які фактично під вогнем, да, ризикуючи, мене витягли. Ну і перемотали, бо я в крові багато втратив.
Сергій Мороз зазначив, на фронті найбільше військових мотивують рідні, яких треба захистити будь-якою ціною.
Звільнення своєї країни, звільнення земель своїх.
Звичайно, звільнено. Тут і мотивація основна була. Я ж кажу, що от 24 лютого це основна мотивація була. Я ж кажу, більшість людей, от я скажу, то я не можу за всіх казати, а скажу за свою групу. Більшість людей були це достатньо успішні люди. Тобто це не були люди, які там в житті щось не вийшло. 90 всі там були достатньо успішні люди. Ну, не то, що там зовсім, але всі мали роботу, всі мали, ну, це люди, які в своєму житті чогось добилися. І вони все це бросили, пішли воювати. Це, ну, мабуть, головна мотивація. І інших, отак от, всіх цих військових, з якими перетиналися, те ж саме. Тобто ми пішли воювати за своє. Ми там не за гроші, тому що ми коли 24-го йшли, ми не знали, скільки нам будуть платити. Ми взагалі не знали, чи будуть взагалі платити.
На Донецькому напрямку також є лозівчани, що тримають оборону. Знайомтеся, це родина Кільчицьких. Анастасія та Вадим змогли вийти з нами на відеозв'язок, щоб розповісти про настрій в цей день та подякувати за міцний тил.
Ми з кожним ранком прокидаємося і знаємо, що вже перемога рядом. Ну як, на крок вперед. Ми дуже дякуємо тим, хто з нами тут в формі знаходиться. І дуже дякуємо за наш міцний тил. Ми знаємо, куди нам їхати, до кого звертатися. Дуже-дуже дякую.
Збираєтеся святкувати сьогоднішнє свято? Як взагалі у вас там?
Сьогодні поки що ні.
На позиціях того ж напрямку і лозівчанин Олександр Кутішенко. Військовослужбовець розповів, разом з ним чимало побратимів з Лозової. Всі вмотивовані виборювати перемогу. Оборонець розповів, що надихає та дає сили щодня бути у формі та зі зброєю в руках.
Колектив ТРК «Лозова» щиро вітає вас зі святом. Бажаємо найшвидше повернутися додому з перемогою, живими, здоровими. Чекаємо вас тут і дуже дякуємо за захист. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, де ви зараз знаходитесь і яка там ситуація?
Сказати, де іменно, не можна. Ситуація напружена, але ми тримаємося.
Тримаєтеся, так?
Так.
Що мотивує, що надихає триматися?
Ми розуміємо, що за нами люди і повинні вистояти заради них.
Дуже дякуємо за це. Ви зараз на Донецькому напрямку, ви не на Харківському, так? В той бік.
Так, на Донецькому.
Ви лозівчанин, так?
Так.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини ТРК Лозова.